Людмила Давидюк. Гріхи батьків розквітають у дітях. Володя теж подумки відзначив надзвичайну вроду дівчини. З першого погляду запала йому в душу, може, через те і залишився в містечку. Знайшов роботу за професією, заробляв добре, мав неабиякий авторитет серед людей. Лише Марина гордо відводила очі вбік. Та Володя не дуже тим переймався, хоч за характером був гарячим донестями. Вогонь бушував не тільки в його очах і волосі, а й у крові. Давно жив за принципом «ми отримуємо від життя те, що наважуємось попросити». Бо життя змусило зрозуміти, що для здійснення бажань потрібні насамперед терпіння, вміння мовчати й чекати. І допомагають вони набагато більше та частіше, ніж розхвалені розум, талант і краса. Тому Володя невтомно, і треба віддати йому належне, непомітно для Марини не дозволяв жодному хлопцю підійти до неї. Коли ж хто пер на пролом, відчував на собі силу його кулаків. На братовому весіллі Марина була надто зайнята господарськими клопотами, щоб приглядатися до поглядів гостей. Та Володя вже вирахував суперника, той увесь день не зводив з дівчини очей. Аж увечері наважився запросити її на танець. Марина довірливо простягнула руку стрункому красеню. Володя дивився на них, красивих, усміхнених, щасливих, і раптом чітко усвідомив, що може назавжди втратити кохану. Чому навіть не намагався їй освідчитись? Чому стільки часу безвольно ждав, що настане якийсь особливий момент, картав себе? Не було часу на роздуми, тож став діяти за звичним сценарієм. Відвів сяючого від щастя суперника вбік і взявся втовкмачувати кулаками, що він тут зайвий. Як назло, на розправу випадково наткнулася Марина і кинулась захищати свого нового знайомого, озвірілий від горілки, ревнощів і відчуття власної правоти та сили, Володя схопив її на руки і поніс до машини. Звуки весільної музики заглушили шум авта, яке на шаленій швидкості вискочило з двору. Темна ніч заховала від людей те, що сталося далі. Зневажена дівчина гірко плакала, а хлопець лежав на спині і винувато мовчав, кожним нервом, серцем і душею відчуваючи холод річкового берега.
Стиснувши зуби, дивився в байдуже зоряне небо. Почуття сорому, провини, своєї теперішньої, як думав, переваги, кохання та жалю до цієї гордої дівчини боролися у його душі. Нарешті горілка зробила свою справу, і він заснув. Це було останньою краплею в приниженні Марини. З усе більш наростаючою образою і якоюсь дикою, всепоглинаючою ненавистю дівчина слухала Володине хропіння і не хотіла вірити, що все це коїться насправді із нею. Якби ж її гвалтівник благав пробачення, признався, що давно кохає, що давно мріє, щоб вони були разом, що вона найкраща, найдорожча, найбажаніша, наймиліша у світі. Але таке хамське поводження, така неприхована зневага і байдужість обпекли серце вогнем. Розтоптана, обпльована, кинута на призволяще Марина, як у порятунок кинулася в обійми холодної річкової води. Немов сподівалася знайти захист серед чистих білосніжних лілій. Свідок місяць став її помічником. Срібляста доріжка вказувала дорогу на інший берег. Вийшовши на нього, стягнула мокрий пошматований одяг і, прикриваючись довгим розкішним волоссям, побрела лугом, безжально топчучи босими ногами здивовані білі ромашки і злякані блакитноокі дзвоники. Уже майже на світанку прибилася змучена дівчина до бабусиної хати, яка примостилась на самому початку сусіднього села. Мудра стара жінка без слів усе зрозуміла і завила, як поранена вовчиця. Над людським зусиллям волі вона взяла себе в руки. Якщо переможений усміхається, переможець втрачає смак перемоги. Чуєш? Пригорнула внучку до грудей і губами заходилася збирати сльози, що горохом котилися з дівочих очей. Володя слізно каявся, на колінах молив прощення, просив її руки і серця, та Марина лише гидливо відвертала погляд від його червоно винуватих очей. Коли зрозуміла, що батьки стали на бік її ката, ну, не стримався хлопець, скільки років закоханий, а ти як із криги зроблена. І навіть раді тому, що вона нарешті стане законною дружиною цього рудого чудовиська, а для них такого шанованого і забезпеченого чоловіка, мовчки зібралась і потайки втекла із села.
Усі просто благали пробачити її облесника, але дівчина добре пам'ятала слова бабусі. Ніколи не живи з людиною заради грошей, дітей чи з жалю. Гроші можуть закінчитись, діти виростуть, а жалість перетвориться на презирство. Промучилась день і ніч на вокзалі, бо забула документи, а тоді, потупивши очі, повернулась додому. На диво, батьки більше не влаштовували істерик, навпаки, поводились дуже адекватно і виважено. Видно, бабуся Катерина дала їм доброї прочуханки. Увечері гуртом засіли за круглий стіл. Кожен висловив свою думку, лише мама мовчала. Та саме вона й підвела риску під розмовою. Я дзвонила до своїх. Бабуся Стефанія кличе тебе до себе. Хата, хоч танцюй. І до міста рукою подати. Отож переводься в Тернопільський інститут та й живи, як знаєш. Ми тобі таки не втрималась, щоб не вколоти, не указ тепер. Виросла, бач, тож маєш право на власну думку і власне життя. А з ним же як? Промимрила здивована Марина. Не відстанеш? Про те, де ти, знатимемо лише ми. До початку навчального року ще два тижні, отож, якщо піднатужитись, встигнемо оформити потрібні документи. Втеча вдалася, бо Володя зійшов з очей, даючи час, щоб Марина перегоріла. Коли ж отямився, був просто в розпачі, дівчина як у воду канула. Здавалося б, усе влаштувалось якнайкраще. Марина звикала до нового місця, вчилася. І тут, мов грім серед ясного неба, вона вагітна. Намагаючись змусити себе забути про те, що з нею сталося, боялась і в думці бодай припустити, що можуть бути ще й наслідки, тож стільки часу обманювала себе, що вранішня нудота в неї через проблеми зі шлунком. І ось дивиться на дві смужки на тесті і відчуває, як усередині все холодіє. Як же це? Чому? За що? Насміявся, познущався, але таке. Марина вже другий день лежала у своїй кімнаті і тупо дивилась в одну точку. Баба Стефанія нутром відчула, в чому справа. Ти, дівко, не дурій, не смій думати про аборт, гріх це. Таке й на тому світі не прощається, а дитя виростемо. Я допоможу, чуєш? Марина вткнулась обличчям у теплі великі груди немолодої жінки і тихо заплакала, заскавуліла. Баба Стефанія гладила внучку по голові й шепотіла. Кожен живе, як хоче, але й розплачується за це теж сам.
Важко було Марині звикнути до думки, що вона стане мамою. Найбільше боялась, що дитина буде схожою на Володю. Чи зможе полюбити дитя з його очима, які навіть у вісні були жахом, упевненості не було. Тому пологів чекала з острахом і нетерпінням. Хлопчик, коли на неї глянули голубі оченята, полегшено видихнула. Син, Славко, був її точною копією, від радості аж заплакала. Мов розтануло серце і зі сльозами, гіркими та гарячими, відходив з її душі весь бруд. Марина прикипіла до сина серцем, віднині лише він був сенсом її життя. Забула про себе, безжально виривала із серця найменші паростки приязні до чоловіків. Та щоразу приходила на землю весна. Марина вже не мала сили боротися, тож розтанули сніги і нарешті зацвіли сади і у її серці. Сергій, її обранець, досить забезпечений та впливовий чоловік, не звертаючи уваги на заперечення батьків, привів у дім не тільки дружину, але й голубоокого хлопчика, який наївно називав його татом. Ішли роки. Але для Марини син таки залишався малим безпомічним дитям. Досі не забула відчуття безмежного щастя, коли вперше пригорнула його до грудей. Тож, коли Славко приїхав додому і заявив, що одружується, Марина мов прокинулась. Виявляється, її маленький син давно виріс, лише вона цього не помітила. У неділю поїхали на заручини. Марина й досі не розуміє, як витримало серце, чому на шматки не розірвалось, коли переступила поріг і зустрілася поглядом із до болю знайомими очима Володі. Страшна правда була невблаганною. Юля наречена його дочка, а Славкові сестра. Рудокоса дівчина щасливо тримала коханого за руку, не надаючи значення тому, що майбутній свекрусі так несподівано стало зле. Чого не буває з дороги, заспокоювали Марину і себе нові родичі. Вражена й налякана жінка не могла і слова промовити. Вона була настільки пригніченою, що чоловік та син лише стривожено переглядалися. А Володя, навпаки, говорив без упину, старався весело жартувати, хоч виходило це в нього доволі незграбно.
Марина не стомлюється себе запитувати, чому вони отоді відразу не розставили всі крапки над «і». На що сподівались? Чому сховали голови в пісок, як останні боягузи? Адже тоді ще був шанс не впустити в їхнє життя страшну біду. Коли повернулись додому, Марина на коліна перед сином упала, благаючи, щоб він відмовився від Юлі. «Чому?» – питав знов і знов. У відповідь лише гірко плакала. Втікали дні. Нарешті, знеможена до краю переживаннями, наважилася подзвонити Володі. «Давай про все чесно розкажемо дітям». «Про що про все?» – щиро здивувався той. «Ну що, Славко і Юля – кровні родичі, що вони брат і сестра. Ти жартуєш? Це точно? Чому ж мовчиш? Чого чекаєш? Для мене така звістка, як грім серед ясного неба. Я думала, ти знаєш. Звідки? Хто мені казав? Чому ж був такий дивний отоді на заручинах? Дивний? Правильніше було б сказати ошелешений. Скільки років пройшло і така зустріч, я ж і досі тебе кохаю. О, застогнала Марина. Добре, я сама поговорю із сином. Та тільки почала розмову, як той невдоволено перебив її. Досить сліз і незрозумілих натяків. Затям нарешті. Я ні за що не покину кохану, а тепер уже і вагітну від мене жінку. Світ почорнів. Настала ніч у Марининій душі. Як хотілося нещасній матері повернутись назад і закреслити, ні, стерти ту ніч, ту мить, яка перетворила її теперішнє життя на жах. Що ж робити? Адже завжди є вихід. Чи не завжди? Виявляється, ні, бо той, хто переступив межу, яка розділяє скелю і провалля, обов'язково падає вниз, туди, де немає надії, сонця і тепла. Марина перелопатила весь інтернет і дізналася усі дані про інцест. Так називають сексуальний зв'язок між найближчими родичами. Перший інцест відбувся між дітьми Адама і Єви, але не вважається гріхом, адже мав на меті продовження людського роду. Та після всесвітнього потопу кровозмішання стало вважатися смертним гріхом. Коли Бог знищив місто Содом, вижили лише Лот і дві його дочки, які вважали, що лишились єдиними людьми на землі.
Вони напоїли старого батька вином і вступили з ним у сексуальний зв'язок. Усі нащадки того гріховного єднання були стерті з лиця землі. Марина з наростаючим страхом читала про вимерлі династії єгипетських фараонів та представників наймогутнішої монархії середньовіччя Габсбургів. Хвороба цесаревича Олексія, єдиного престолонаслідника останнього російського царя Миколи, теж результат інцесту. Хлопчик хворів на гемофілію, смертельне генетичне захворювання, при якому не може згортатися кров. Хвороба дісталась йому від матері, онуки англійської королеви, що була представницею правлячого клану, в якому шлюб родичів був звичним, якщо не обов'язковим явищем. Коли глянула вперше на новонароджену внучку, ледь не впала. Те, чого так боялося, сталося. Дитини макрогенія і макроглосія, іншими словами, габсбурзька щелепа, пояснював молодим батькам лікар, а ще мікроцефалія – це коли непропорційно маленька голова і недостатня розвиненість мозку. Що це означає? Це якось лікується? Допитувалися Славко та Юля. Лікар мовчав. А що тут скажеш? Що в дитини дефект, через який відчуватиме дискомфорт при жуванні, матиме проблеми з травленням, труднощі з мовленням і спілкуванням. Такі хворі мають розумову відсталість і майже нульову моторну функцію. Але які причини хвороби не міг зрозуміти. А от Марина знала відповідь, але знову мовчала, затято намагаючись зберегти імідж ідеальної матері і дружини. Гидливо дивилась на внучку, на її неприродно велику нижню щелепу і дуже потовщену губу. Величезний язик не вміщався в ротику, і через те в дівчинки, яку назвали Надійкою, постійно текла слина. Марина згадувала фото представників родини Габсбургів, які всі ці місяці розглядала в інтернеті. Її внучка такий же виродок, як і вони. Якось зайшла в кімнату до дітей і мов наткнулася на лезо ножа, якого хтось невидимий устромив їй у серце. Славко колихав маленьку і гірко, не ховаючи сліз, плакав. «Мамо, чому? За що? Хай нам, а їй?»
І раптом Марині розвиднілось, це не внучка виродок. Виродок, моральна каліка вона сама. Усі ці роки думала виключно про себе. Її ніколи не цікавили почуття інших. На першому місці завжди стояло величезне власне я, адже якби вчасно призналась у всьому, і що б це дало? Те, що Славко і Юля могли б усиновити здорову дитину, подарувати їй щасливе безтурботне дитинство, а Надійка не прийшла б у цей світ, де на неї чекають лише біль і страждання. Глянула на себе в дзеркало. На неї дивилась дуже гарна доглянута жінка, аж сплюнула. Воістину, правда, чим бездоганніша людина ззовні, тим більше демонів у неї всередині. Марина досі, як і більшість людей, вірила, що доля кожного визначається небом, і лише тепер, проаналізувавши пройдений життєвий шлях, зрозуміла, що свою долю ми обираємо самі. Своїми вчинками у житті будь-якої людини настає момент істини, коли хочеться повернутись назад, хочеться щось змінити, щось виправити, промовчати там, де кричав, чи прокричати несказане. На жаль, неможливо за мить, хоч би як цього не хотілося, змінити вже прожите життя. Але є інший варіант. Можна за мить поміняти думки, які назавжди змінять майбутнє. На кожній дорозі є роздоріжжя. Сьогодні вона остаточно мусить вирішити, якою дорогою добра чи підлості і егоїзму йти далі. Поштовхом для прийняття рішення стали слова священника, який, стоячи на проповіді, звертався ніби особисто до неї. Не треба боятись осуду людей. Найстрашніше, що може бути, то гнів Бога, каяття – велика сила. А сповіді причастя – то два крила, що підносять душу до Бога. Але є маленький нюанс. Треба, щоб наші гріхи простилися тут. Тоді й Отець Небесний простить їх на небі. Таємне, добре воно чи погане, обов'язково стане явним. Тож, якщо маємо за плечима торбу з гріхами, чим скоріше розв'яжімо її. Земне життя коротке, тож чи варто заради якихось сімдесяти-вісімдесяти років земних гараздів прирікати душу на пекельну вічність? І ніколи не потрібно відкладати каяття на завтра, адже завтра може й не бути. Справді. Завтра може просто не бути, тому вона має просто зараз усе розповісти дітям. Головне тепер звести до мінімуму ймовірність народження ще однієї хворої дитини.
Бренить тривогою та болем серце матері. Відчай убиває спокій, сіє в душі гірке насіння розпачу, адже вона може назавжди втратити любов і повагу єдиного сина. Сьогодні вона постане перед його судом, який же вирок винесе їй її хлопчик, якого вона своїм прихованим гріхом прирекла на такий біль, таку муку, а ще на зневіру найсвятішому імені матері. Немає ніякої надії на допомогу. У неї немає адвоката. Можливо, лише через роки ним стане час, який, зарубцювавши рани та притупивши біль душі, подарує її дитині мудрість. Вона вірить, хай не зараз, хай колись, але син обов'язково знайде в собі сили простити.